Ілюзія заборони. Це досить неприємний феномен, коли ви самі собі забороняєте певні речі. Наприклад, в А Т Б вам жарко. От зараз ви заходите, на вулиці холодно, а в А Т Б досить тепло. І вам може бути дуже сильно жарко, але зняти куртку вам може бути важко, чисто з точки зору психоемоційного стану, того, що навколо всі люди в куртках, ви теж в куртках. І також ця заборона діє з самого дитинства, накладена на ваше свободолюбиве его. Да? Або, наприклад, я, або супер я, залежно від концепції, конструкції і е, школ е, психології. Або, наприклад, ще то саме А Т Б. Взяти коло, відкрити і попити. Тобто інші люди так не роблять. І якщо ви так робите, то у вас може бути ілюзія заборони. Тобто вас не навчали з самого дитинства шукати ці кордони, можливо, навіть їх перетинати, щоб потім розуміти, ага, цей кордон перетинати не можна, бо є наслідки. А цього кордону взагалі не існує, а мені його просто нав'язали. Це може бути велика соціальна ланка країна, може бути середня соцланка, це, наприклад, друзі ваші, релігія, робота, ну або мала соцланка, це ваша сім'я. Тобто певні кордони будуть вам нав'язані, їх тут навіть не буде існувати, але ви самі себе можете в цьому ам, не давати вийти, ограничувати. І ви навіть здивуєтеся, що ви вдома можете бути на самоті, але вам, наприклад, може бути що заважати просто походити без нижньої білизни. Здавалося би, ну це ваша хата, нікого біля вас немає, ви тільки купані, можна вийти і походити голяшом. Але ось цей паттерн заборонної природи, він у вас може бути. Якщо дане відео вас щось там розізлило, тригернуло, запрошую на сесію, поговоримо, обсудимо, в чому є проблема. Або якщо вам необхідна поміч з психологічної сторони, з інтимологічної сторони, записуйтеся на сесію. Всі умови в шапці профіля.